У Тернопільському апеляційному суді знову на розгляді справа, що стосується загибелі двох працівників на будівництві. Мова йде про Андрія Михасика та Володимира Солтиса. Хлопці з різницею у 10 місяців загинули на підприємстві «Колос-2» у Теребовлі. Після кількох років судової тяганини Теребовлянський районний суд таки визнав винним підприємця-підрядника у недотриманні техніки безпеки на будівництві, що і призвело до трагедії та присудив йому 1 рік умовного покарання. Рідні та прокурори обурені вироком, адже переконані, підрядник має сісти за ґрати за загибель працівників, тому подали апеляцію і будуть вимагати справедливого покарання і реального позбавлення волі. Сьогодні уже вдруге мало відбутися судове засідання по справі, проте дане провадження судді відклали. Причина – неявка однієї з потерпілих мами Михасика та її захисника. Позивачка Любов Солтис у суді зазначила, що потерпілій важко переносити засідання.
Скільки років минуло, вона теж важко хвора, з втратою сина, і вона не зможе з'являтися, вона не переносить такі засідання, в неї проблеми з серцем.
Любов додає, що рішенням суду не задоволена.
Чому на першому засіданні ви не повідомили, що має бути обов'язково твердохліб?
Так, не пропонується 10 година, 21 серпня.
Ну, ніхто не чує.
Когось з учасників.
Злість, ненависть. От каже, справедливий суд. Дивіться, там того засідання як сказали? Бо не було представника Василишина, бо він в Рівненському суді. Чому сьогодні суддя, та сама суддя, не потребувала в нього довідку, чи дійсності він був в цей день на засіданні в Рівно? Ми ніхто теж не знаємо і ніхто не потребував. Зараз сказали, що має бути і там того засідання також не говорили, що Твердохліб, адвокат потерпілої Михасик, щоб з'явився, і Михасик. Тобто Василишин сьогодні з'явився на засідання і сказав, що мусить бути обов'язково Михасик Марія, потерпіла, якої також загинув син Андрійко. Чому вони на першому засіданні того не сказали? Чому зараз? І знову перенесли засідання? Мені складається таке враження, ну це бред. Буду відстоювати, щоб вони понесли відповідне покарання за загибель двох дітей.